Добрі новини для тривожних людей. Добра новина в тому, що ми народились з вмінням боятися. Тривога – це маленький страх. Потім він може вирости в страх, паніку, кошмар, жах. То добра новина в тому, що ми з цим народилися вмінням і що всі живі люди вміють тривожитися. Але шкала тривоги від 1 до 10. І треба починати працювати із своєю тривогою, коли вона до 3 балів, там, до 5. Потім уже з жахом справитись дуже важко. А от на перших порах, коли вона тільки починається, треба її назвати, зрозуміти, де